Що буде, коли відпаде батарейка? Раз ви таке питання задаєте, то в принципі ви, ви вже знаєте і відповідь на це питання. З дуже високою вірогідністю погорять транзистори по входу, можливо, навіть потягне за собою і вихід. Що стосується цього рішення, цього інвертора, тут по входу стоять, як бачимо, Texas інструменти, десять штук. І варістори стоять, і схемотехніка, в принципі, вона однакова. Тут немає якихось там новітніх рішень чи якихось там супер, супер рішення. Да? Стандартна схемотехніка, але вона повинна бути зроблена правильно, розрахунки всі з запасом, і тоді буде працювати. І у тому випадку, коли батарея буде відвалюватись, можливо, там в якийсь момент і пронесе, там не з першого, другого, третього разу це згорить, а може і не згорить. Але що стосується взагалі надбюджетних рішень, ось типу такого, там, це у нас Powmr, Anern, там, Daxtrom, Easun і так далі. Коротше, завод Next. Ось тут по виходу, по, по виходу. По входу теж стоїть десять транзисторів. От воно не витримало якраз розряду батареї і вилетіли, вилетіли ці транзистори. По виходу тут, слава Богу, все вціліло. Але що стосується елементної бази, вона тут вся нонейм китайська. Якщо казати про, про якість і про, і про вибір, я думаю, з часом все буде мінятись. І на сьогодні, якщо ми розглядаємо бюджетні рішення, то це буде краще, ніж завод Next, да, наприклад. А що буде далі, поживемо, побачимо. Можливо, хтось вийде новий якийсь гравець на ринок, або ж Voltronic нарешті там розчухається і почне якось, можливо, запустить свій бренд. Ну, мені б дуже, наприклад, цього хотілося. Але Voltronic працює тільки по O E M схемах. Тож, хто хоче продавати, ставити Voltronic під своїм брендом, йому потрібно замовляти, ну, велику кількість. Тому і зараз у нас, наприклад, в Україні такі вольтроніки і не попадають, тому що е, заполонили ось ці дешеві інвертора, і хто буде брати троєчку, якщо вона по ціні п'ятерки. От і вся відповідь. Тож обираємо серед того, що зараз доступно до, до покупки, а не з тих класних рішень, які є взагалі на ринку інверторів.